Привіт! Спробуємо собі полегшити роботу і дамо базу. Те, що повторяємо на кожному, з кожним новим учнем. І так, познайомимося з автомобілем. Даний автомобіль Elantra, коробка автомат, рік випуску дві тисячі десятий. В принципі, типовий стандартний автомобіль. Панель управління, комп'ютер, лівий датчик тахометр. Добавляючи газ, піднімаю кількість обертів. Кількість обертів в, дво-, в тисячах. Я стою на місці, от відповідно чуть-чуть підгазовую, датчик міняє положення. Якщо ви водите в діапазоні двох-трьох тисяч, від там півтори, дві з половиною тисячі обертів, без різких на, е, початків руху, стартів, ви їздите в економ режимі. Середній датчик, спідометр, те, що підсвічено, одометр. Одометр – це датчик, який показує загальний пробіг, пробіг від, е, останнього уроку і, наприклад, обнулений вже показник. Щоб обнулити показник, треба просто датчик вийти, нажати кнопочку Trip. Зараз побачимо її. Знаєш, не бачу її, де вона там. Ось кнопочка Trip. Коли ми цю кнопочку зафіксуємо, датчик обнулиться. Загальний пробіг неможливо обнулити нормальним способом. Паркінг, тобто ми знаходимося в режимі стоянки. Крайні ліва шкала, кількість бензину в бакові. Зліва від керма в нас рычажок є. Ось він. Все, що зв'язано з світлом. Вниз лівий поворот, вверх правий поворот. Е, якщо я візьму цей рычаг просто на себе, ось таким ривком, подивіться на датчик, раз, раз, це я моргаю ближнім, е, дальнім світлом фар. Пропусти, пропускаю. Як вімкнути ближнє світло фар? Крайній тумблер прокручую перше положення, це будуть габарити. Друге положення — це ближнє світло фар. І ще раз габарити, ближнє світло фар. Якщо мені треба їхати там на дальньому, я включив ближнє і відштовхнув датчик від себе. Від себе. Тоді це я буду рухатися на дальньому. І так, датчик прокручую ближнє, дальнім, тяну на себе, моргаю дальнім. Включив ближнє, відштовхнув від себе, буду їхати на дальньому. Зліва від мене є рычаги, також розберемо їх. Положення світла, світла регулюю. Я їду один в машині, ставлю нуль один положення. Світло фар буде рівно лягати. Ззаду сіло п'ять чоловік, авто поміняло положення, фари будуть світити вниз. Мені їх треба приму-, вверх, мені треба їх примусово опустити. Ставлю положення в три. Чим більш пригружений автомобіль, тим більша цифра. Середня кнопочка.
Е, противотуманні фари. Далі датчик газу. Ну, в даному випадку три лампочки, це значить, що бак пущі повний. Датчик досить так не точно показує. Їжджу, ясно, що на газу це більш економно. Є плюси, є мінуси газу. Далі датчик, який регулює яскравість освітлення внутрішніх панелей. В темноті воно видно, зараз не дуже видно. На двері що в мене є? Кнопочка, датчик регулювання зеркал. Перевожу джойстик, не датчик, джойстик. Перевів left і собі міняю положення зеркал, як мені треба. Джойстиком вправо, вліво, як мені треба. Перевів right і переходжу в праве зеркало. Дивлюся вправо і кнопочками, стрілочками вправо-вліво регулюю положення зеркал. Далі блокування дверей. Хоп, сижу, відпочиваю, хоп, заблокував двері, щоб мене ніхто не тривожив. От. Далі блокування е- вікон, щоб діти там, наприклад, ззаді їдуть, щоб вони не балувалися вікнами, заблокував їхні кнопки управління. Ну і безпосередньо пульт управління вікнами. Задні вікна, нажимаю кнопочки, відкриваються. Тягну вверх, вікна закриваються. Передні вікна. Єсть. Справа від керма, що в мене є. Прокрутимо руль. Е, омивач лобового стекла. В даному випадку седан, то тільки переднє стекло. Вниз. Чим більше вниз кручу, тим більше буде, тим більша швидкість буде дворників. Якщо мені треба разово, щоб дворник моргнув, то просто вверх підтягую датчик, е, рычаг, вверх підтягнув. Якщо мені треба подати рідину на лобове стекло, просто на себе. І пішла рідина на лобове стекло. Там, наприклад, об'їхав грузовик, він мене всього заляпав. Далі дивимося. Охолодження салону. Холодно, жарко. Можу їхати на кондиціонері, можу без кондиціонера. От, включив, виключив. Сила обдуву. Можу заборонити забор повітря ззовні. От, якась там зона, де не зовсім приємне, не свіже повітря. Поставив, що тільки брати повітря в салоні, ззовні не затягувати повітря. Довго їхати на ньому не зможу, почне запотівати стекло через хвилин п'ятнадцять-двадцять. Або включаю кондиціонер, або періодично виключаю. Куди направляю обдув? На стекло, на ноги, на стекло і так далі. Просушування зеркал. Push. Така кнопочка є. Оп. Включив, іде дощ, на, на стекло попадає, на зеркала попадає вода, в зеркала просушуються.
Далі кнопка аварійної сигналізації, пульсуюче світло от буде показано. Сама коробка передач безпосередньо. Паркінг, стоянка, реверс, задній хід, нейтралка, роз'єднав двигун і колеса. Наприклад, не хватило декілька сотень метрів дотягнути до заправки. Поставив положення в нейтралку, в ручному режимі доштовхали автомобіль або потягнули на буксирі. Драйв вперед. три, два, один або L. Е, так званий режим механіка. Примусове пониження передач. Наприклад, включив драйв, але тягну за собою прицеп або дорога така досить небезпечна, серпантинна. І я хочу обмежити, комп'ю-, дати комп'ютеру обмеження. Не розганяй авто вище шістдесяти кілометрів. Поставив третю передачу. Раз. Отак. Другу. Не вище сорока кілометрів. L не вище двадцяти. Коли таке може використовуватися? Ну, наприклад, третя, їду з причепом по поганій дорозі. Нема потреби, щоб там десь чуть-чуть перегазувати, потім різко тормозити. Не потрібно лишній раз нагружати коробку. Поставив комп'ютеру обмеження шістдесят. Коробка передач має... Тут теж є коробка передач, так як в механіки. Перша передача нуль двадцять, друга двадцять сорок, третя сорок шістдесят і так далі. Тобто я штучно примушую обмеження. Заїхав на серпантину дороги в горах. Небезпечна дорога, перевів все в другу передачу і сказав, не розганяйся більше сорока. Трогаюся під горку, дорога в ожеледиці, чистий льод, притрушений снігом. Якщо відшліфую цей льод, я просто вже не тронусь. Тобто я ставлю комп'ютеру, не розганяйся вище двадцяти. Силу оставляю на максимум, а швидкість примусово обмежую. Дальше. Зустрічав випадки, що учні неспроможні ключ витягнути з замочної скважини в автомобілях. Давайте попробуємо подивитися, що в нас є на ключі. Так, заглушимо. Чотири положення. Лок. Вставляється, виймається ключ. ей сі сі. Е, давайте прокручу і подивимося. Загорілися часи. Там запрацювало радіо. Сижу, відпочиваю, слухаю радіо. З положення старт, третє положення. Що там? Появилися на датчику, на панелі управління різні різні датчики. А в комп'ютер автомобіль сам себе діагностує і показує, які є в нього проблеми. І полу-, о, завожуся старт. Головне, коли я завівся, щоб за п'ять-десять секунд всі ці датчики потухли. Якщо якийсь датчик не потух, треба розібратися. Глушу автомобіль. Перевожу ключ в положення ей сі сі. Далі ключ не виймається і не крутиться. В цьому положенні потрібно, тут написано push, надавити, надавив і довернув положення lock. Тільки в положенні lock виймається ключ. Ну і, власне, самі педальки.
Погано видно. Тормоз більш високо завжди і газ. Педаль, п'ятка в ідеалі стоїть завжди на ближче до тормоза. Ну, залежить, звичайно, від розміру ноги, але ближче до тормозу. Так як в автоматі найбільш типова причина Д Т П – це перепутані газ-тормоз. Якщо ви навчитеся плавно з перших уроків натискати на педалі, ймовірність проблем різко зменшується. Ну, власне, все. Будуть питання, пишіть, буду пробувати відповісти. На сьогодні все. До зустрічі.